Полетіла делегація українців сьогодні в Сполучені Штати Америки для того, аби посилювати тиск на Росію. І дуже хороша новина є в тому, що в Штатах реально обговорюють те, що ми з тобою буквально два тижні тому обговорювали, от коли, може ще й довше, раніше, коли ми тут були удвох. Пам'ятаєш про перші випади Ліндсі Грема з критикою, обережною критикою Трампа і закликами до санкцій щодо Росії? І сьогодні законопроект Ліндсі Грема щодо санкцій щодо Росії і до інших держав, які допомагають Росії обходити санкції, які купують в Росії нафту, які купують в Росію газ, мають оподаткуватися п'ятдесятьма відсотками мита, п'ятсот відсотків. І цей законопроект підготовлений республіканцями і демократами разом. Він сьогодні в Сенаті, і він має всі шанси бути ухваленим, тому що навіть спікер Палати представників, це Майк Джонсон, так?
Майкл Джонсон, да. Ну, але це нижня палата, Сенат, да.
Але це важливо, тому що ще буде ж друге голосування.
Угу.
Чому важливо? Цей чоловік максимально попсув нам.
Ні, так Майкл Джонсон, ти не сказав, що він. Він підтримав сьогодні, принаймні Нью-Йорк Таймс, чи Нью-Йорк Пост, Нью-Йорк Пост про це написав.
Так, сьогодні він підтримав. І я просто нагадаю, цей чувак шалено нам попив крові після того, як став очолювати Палату представників, блокував допомогу Байдена для України, всіляко виступав проти підтримки України надалі. Але сьогодні ми бачимо те, про що я озвучив раніше. Насправді заяви Ліндсі Грема непрості, заяви Ліндсі Грема чисто підготовлюють інформаційно виборців республіканців, що республіканці знову повернуться від противаги України, від тому, що ми там, що вони проти підтримки України, що вони, ну, та вся політика Трампа, яка була, до того, що вони все-таки розвертаються до нас обличчям і будуть тиснути на Росію. І це хороший дуже знак, тому що буде відбудеться, за моєю інфою, кілька хороших зустрічей на найвищому рівні в Сполучених Штатах, будуть зустрічі з Келлогом, з Віткофом, будуть слухання в Сенаті, де заступник керівника Офісу президента полковник Паліса представить ситуацію на фронті і результати наших операцій. Це буде закрита а, зустріч, це буде закритий виступ, тому що буде сенситивна інформація. І одна з задач – це посилити оборонну співпрацю з адміністрацією Трампа і Сполученими Штатами, а також все-таки адвокувати і підтримати всіляко можливість введення цих санкцій з боку США щодо Росії та її партнерів.
Знаєш, безсумнівно, та, якби це іначе розворот американських сенаторів. Зараз уже вісімдесят два зі ста сенаторів підтримують цей проект. Не одного Грема, це республіканець Грема, але й демократа Блюменталя.
Це окей, це класно, це круто, але я абсолютно не, ну от я максимально просто таки не вірю в те, що це може статися. Поясню чому. Тому що п'ятсот відсотків мит запровадити проти кого? Проти Китаю? Почати нову торгівель, та це буде катастрофа геополітичного характеру. Запровадити п'ятсот відсотків мит проти Індії, з якою е, Штати зараз дружать, скажімо так, проти Китаю. Ну от проти кого запровадити? Я не вірю в цю історію.
Дивись, я думаю, що цей законопроект буде а, модифікований. Тобто, що будуть обговорені інші історії, але я думаю, що санкції е, під час, ну, це літо дасть нам санкції США проти Росії.
Дуже важливо, тому що до четвертого липня це треба ухвалити цей законопроект, інакше е, сенатори республіканці, о, сенатори, ну, в принципі, всі конгресмени скажуть тако: ми пішли пити какао.
Чао, да? Е, ну, дивись, я вважаю, що є в нас цей червень і нам вдасться. Це моя ставка. Я, я вважаю, що вдасться дотиснути. Це не будуть ті санкції, напевно, які ми б уявляли би, тому що і Трамп досі хоче торгувати з Росією, Трамп досі хоче відновити економічні зв'язки, і він буде змушений якось між каплями, ти трошечки, так знаєш, бігати, того, щоб це зробити так, як йому це вигідно. Але, але я все-таки вірю в те, що нам вдасться дотиснути і санкції будуть ухвалені.
Слухай, ну якщо Паліса своїм виступом, який ти от анонсував, та, посилаючись на свої інсайди, якщо Паліса розтопить серце американських сенаторів, я не знаю, ми там на його дев'яносто третю бригаду зробимо якийсь збір. От, от такі, ну я, я не знаю. Ну я не вірю, я чесно скажу, я не вірю, що це можливо, але якщо це вдасться, це, ну, побачимо. Окей, я не буду, я не буду.
Ну, фіксуємо. Фіксуємо. Ставки зроблені.
Ну, насправді, та, є ось...
Ми поїхали з козирями, бачиш, цей раз.
<laughs> З козирями, ну да, ну да. Зараз іще ж може на фоні якийсь з'явиться козир. Там невідомо, що ще якась закладочка від ес бе у спрацює вибухового характеру.
Так, тому я думаю, що все в наших руках і можливості в нас є.